Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні моє відео буде зовсім не про в'язання, а така невеличка, така невеличка підготовка, можна сказати, до Нового року, тому що час дуже швидко плине і хочеться в домівки внести трішки затишку, трішки радості якоїсь. І такими своїми невеличкими роботами, які я робила на Новий рік, я хочу поділитися із вами. Ось ви бачите в мене цих гноміків. Ці гномики у мене стоять, я їх ставляю на камін. Мені дуже давно хотілося камін, і тому я вирішила його собі зробити. І зробила я його із картонної коробки з-під телевізора. Давайте зараз я вам трішки розповім про камін, а потім розповім, як я робила цих гноміків. Все робиться дуже легко, навіть шити нічого не потрібно. Так що давайте розпочнемо. Камін я робила із картонної коробки. Відео я вставлю вам, подивитеся, із картонної коробки з-під телевізора. Є дуже багато варіантів, як можна робити. Можна картонні ящички склеювати між собою, робити ну, такий габаритний, великий камін. Але в мене, так як в мене міста не дуже багато, і я його зробила, він в мене вийшов вузенький і невеличкий. А ви вже можете, якщо у вітальню, якщо хтось хоче велика вітальня, то можна зробити, ну, чималенький камін із ящичків. Ящички ви е, скручуєте скотчем, і у вас виходить чималенький камін. Ну, я вирізала, вирізала із картонної коробки з-під телевізора, вирізала всередині, вирізаю я таку виємку, щоб туди можна було поставити, ну, чи свічки, чи можна положити такі дровцята і обкрутити їх гірляндою, і буде такий вигляд, ніби горять дровця в каміні. Але я цього не робила, я робила спеціально, щоб можна було свічки ставити, і тому я запалюю свічки, і все чудово. Навіть коли не було в нас світла, світло вимикали, взагалі він у мене стоїть в такій невеличкій прихожці, і запалюєш, і вночі класно. Але попереджаю, що краще не, не залишати все рівно на ніч, щоб, щоб без присмотру, тому що так як бумага, все, а можна купити свіч, свічки ті, що на батарейках. Взагалі класно. Я також купувала, ми також ставляли ці вогники, і чудово.
Коли я вирізала із картонної коробки, всередину я набиваю пінопластом, для того, щоб коли ми будемо обклеювати нашу конструкцію, щоб її не повело. Набила я не, не дуже здорово, але щоб, щоб трішки вона не пуста була. Набила пінопластом. Потім, потім із картону чи з ящичків непотрібних я вирізала такі, ну, так як під цеглинки, заготовочки під цеглинки, як цеглинки. Ну, це вже також на, на ваш погляд, як, як вам, які вам хочете квадратні, хочете овальні, які хочете цеглинки можна вирізати. Я також фото поставляю ближче, щоб було вам видно. І на гарячий клей я ці цеглинки обклеювала. Також можна повністю обклеїти, але я формочкою, ну, так, не повністю обклеювала. Всередині, всередині каміну я обклеїла цими цеглинками повністю, щоб, ну, вид був такий, ніби обложено цеглою. Коли я наклеїла ці кирпичики наші цеглинки, воно все висохло. Потім я купувала серветки, звичайні серветки, і на клей П В А наклеювала, обмазувала е, наш камін клеєм П В А, наклеювала серветку. І зверху я промазувала також клеєм П В А, П В А, але тільки я клей П В А, П В А розбавляла водичкою, тому що він загустий і серветки рвуться. Тому їх потрібно трішки його потрібно трішки розбавити клей, клей водичкою. Обклеїла серветками. Можна, ну, я брала білі, звичайні білі бумажні серветки. Можна один слой, можна два слої. Це вже також на ваш погляд, скільки ви хочете, стільки і наклеюєте. Але там, де виїмки кирпичиків, я також трішки серветки в тапту вдавлювала, щоб формочка кирпичика, цеглинки залишалась. Ну, ви, коли ви будете промазувати щіточкою, то воно саме, в принципі, лягає так, як потрібно. Потім ця вся конструкція сохне, висихає. Зверху, до речі, перед тим, як обклеювати, вибачте, забула сказати, як обклеювати серветками, зверху також ви робите Можна з пінопласту поверхню зробити, можна з будь-якої фанери, це вже байдуже, можна товще, можна тонше. Також приклеювала зверху, щоб можна було поставити що-небудь, ті ж самі свічечки, можливо, хтось фотографії чи картину, навіть квітку якусь, якщо він буде устойчивий, навіть можна квітку якусь поставити. І е, сам камін я також ставляла на дощечку, приклеювала до дощечки, але більш такої прочнішої, щоб він був устойчивий, щоб він не падав. Він виходить переносний, його можна переносити куди ви хочете, в будь-яку кімнату поставити, якщо вам там не сподобалось, перенесли його куди-небудь в інше місце і все. Потім, коли це все в нас висохло, серветки наші обсохли, я купувала краску вологостійку, білу також. Ви можете будь-яку, можна, ну, кирпичики можна обкрасувати будь-якою краскою, можна під, під цеглу обкрасити червоненьким, ну це вже також, як ви хочете, але мені хотілося білий. Тому я купила білу вологостійку краску і покрасила декілька разів. Я фарбувала декілька разів. Вона швидко сохла, не, не дуже довго. Ну, так ніби, ніби, в принципі, все. І ось уже, мабуть, рок, рока, роки два, як я робила його, ну, мабуть, десь так. І витирається вологою серветкою, мию, витираю, з ним абсолютно нічого не робиться, не здираються, не серветки. Так що це я з власного досвіду можу вам сказати, що все чудово тримається, держиться, не облазить. Ну, звичайно, не вижимаю воду на нього, а влажною тряпочкою протерла. І все чудово витирається, вимивається. Мені подобається. Так що, якщо вам сподобалось, то можете собі зробити, зробити і внести трішечки такого, такої радості до себе в домівку. Я ж кажу, якщо ще свічечки ставляти на низ, взагалі дуже чудово виглядає. І тому до каміна я вирішила, що потрібні на Новий рік і новорічні гномики. Гномики можна зробити навіть осінні і ставити на цей камінчик, можна їх міняти. Ось такі, бачите, такі гномики. Зараз я вам розкажу, як я їх робила. Це в мене був перший пробний. Тут у мене звичайна кришечка для баночки металева. Із носочка я вирізала таке тіло, приклеювала до кришечки. На дно кришечки таких камінців накидати, щоб він не падав, гномік наш. Приклеювала, набивала синтепоном.
Потім вирізала таку шапочку, вирізала, ну, таку конусну. Сюди також вставила проволочку, щоб можна було гнути його як, як хочеш. Цей наш хвостик такий. І також легенько набивала синтепоном. Потім із чулка зробила носик із колготка, зробила носик, набила також синтепоном і приклеїла на, на гарячий клей. Бороду я робила із звичайних, із звичайної пряжі, це акрил, здається, я вже й не пам'ятаю. Також приклеювала. Так, що ще? Ручки, ніжки, все вирізаєте. Я науку вирізала, якої довжини мені хотілося. Все склеювала, я нічого не зшивала, все склеювала я гарячим клеєм. Рукавички також вирізала, це з фетра зроблені. Тут обклеювала синтепоном. Сюди в ніжки також я вставляла проволочки, щоб як сидить на камін, можна було їх вигинати, згибати. І такі сапожечки, це все з фетра. Ось так. Ось такий гномік. Ну, тут, я не знаю, можна було щось яскравіше знайти, не знаю, чого я не знайшла яскравішого. яскравішого. Так. Ага, і це фліс. Із фліса я шила це все. Можна замінити будь-яке, можна із джинс, старих джинсів робити. Це вже ваша уява, як ви бажаєте. Я просто вам хочу показати, як можна зробити ось таких гноміків. Так, це перший я, в мене був пробний, я робила, а цього вже також тут у мене залишалися ось носочки. Все, все так само робиться, але трішки я, ну, трішки його переробила. Так, зробила тут йому вже окуляри з проволочки, зробила йому очі. Звичайні в мене гудзики були, я їх пофарбувала чорним лаком. І все. Так, що в мене ось цей, цю бороду я робила із старої дитячої курточки. Це із своєї старої курточки. Ось такі черевички. Також проволочку я вставляла. Ну, тут уже я трішки по-іншому такі кольори трішки веселіші зробила. Ось таких гноміків можна. В ручках також проволочка вставлена. І легенько-легенько набити Синтепух. Так, ну ось, ось такі поділочки, що я хотіла вам показати. Робиться, я ж кажу, що так як я шити не дуже полюбляю, розлюбилось мені шити чомусь. Тому все я клеїла, все я клеїла гарячим клеєм. І ще ось таку робила із фоамірана. Я робила ось таку ялинку. Сюди бутилку з-під шампанського можна ставити. Ось так. І все. І я на неї ціпляю ось такі буси, обматую, коли вже не потрібно. І стоїть вона замість ялиночки на столі на будь-якому. Ось так. Тут всередині в нас картон. Також нічого важкого немає, все легенько робиться. Ну, головне, щоб бутилка сюди вміщалася. І ось так красиво на столі стоїть. Сюди можна навіть, я робила невеличкі такі іграшки, цепляла також із фоамірана. І на ялинку у мене десь лежать іграшки на горищі із фоамірана. Я все робила. І блискучі такі, ну, гарні іграшки. Можливо, колись наступного разу я обов'язково вам також, поки я чомусь не додумалася зняти і з горища і показати вам. Але обов'язково покажу. Ну, ось такі, такі невеличкі можна зробити собі, таких гноміків можна зробити. Я ж кажу, можна і осіннього гноміка зробити, і осінню. Ну, взагалі, це вже ваша фантазія, ви сюди можна якісь листочки цепляти, якісь ягодки, і ось буде вже осінній, у нас буде осінній гномік. Сюди можна на рукавички також понаклеювати якісь листочки, не робити, типу сніжка, а наклеювати якісь листочки, ягідки, вив'язувати, ну, байдуже, все, що завгодно можна робити. А на камін можна, але я все так і не зробила собі, можна також із фетра робити такі башмачки чи носочки і цепляти на камін, ось на подарунки, туди вкладати якісь подаруночки, і вже діткам, та навіть і дорослим буде цікаво. Можна навіть, дівчатка, в'язати, в'язати шкарпетки і в'язати, і вивішувати на камін, і взагалі буде класно. Я хочу спробувати, але не знаю, як буде часто. Також спробую, щоб порозвішувати в цьому році на цей камін шкарпетки в'язані. В'язання, можливо, з фоамірана або з фетра зробити. Також буде, буде дуже чудово. Ну, це такі, така моя невеличка ідея, яку можна кожному зробити.
Можна із, із будь-яких матеріалів, які у вас є під руками. Будь-що, я ж кажу, можна старі з джинсів, можна що завгодно можна брати і навіть шити не потрібно. Гаряч, на гарячий клей все посадили і все. І дуже чудово. А відео я вам також поставляю каміна, щоб ви примірно подивились, як воно виходить. Фантазію можна дуже багато. Фантазії до цього каміна дуже багато по-різному роблять, але я зробила такий невеличкий, я ж кажу, тому що міста небагато, а мені хотілося. Хотілося, щоб у мене був такий камін. Тим паче, якщо він зроблений власними руками, це, ну, це класно, ви мене розумієте. Так що дивіться, надихайтесь, підписуйтесь, підтримайте мене, будь ласка, нажимайте на дзвіночок. Я сподіваюся, вам буде надалі цікаво, так що заходьте, не забувайте про мій канал. Мені дуже приємно дивитися, коли додаються підписники, це, це надихає і хочеться творити. Дякую вам за підтримку всім, велике спасибі. Ну, на цьому буду закінчувати. Миру вам, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!